Усім привіт! Я Фенікс. В цьому відео я буду стрибати з цієї вишки. Ось яка вона величезна. З оцими ресами. З водою, з е, сіном та човном. Якщо я виживу, то ви повинні поставити вподобайку та підписатися. Я вам бажаю приємного перегляду та давайте починати. Починати. Давайте зараз я собі пропишу. Е, так. Гем Survival. Все. У мене режим виживання. Все чесно. Тепер давайте візьмемо бло... відро води. Десь ось так. І давайте стрибнемо. Давайте три, два, один. Я повинен це зробити. Я це зробив! Перший вподобайден з вас є. З, відор... з відром води я вже стрибнув. Так що давайте вже з сіном, стопом сіна. Так, беремо його ось сюди. Вимикаю собі креатив. Все, в мене режим виживання. І давайте. Давай, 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 давай. Я не зміг поставити. Блін, це погано. Я зараз знов заберуся до цієї вишки та будемо пригати з човном. Ось вже я забрався сюди. Так, треба відійти. Та давайте візьмемо човник. Ось човник беремо, ось сюди його. Та давайте я вимикаю режим креатив. Тепер будемо з режимом виживання. Давайте на три, два, один. Поїхали. Я не зміг. Ось такий вийшов відос. Я думаю, вам він сподобався. Проставте свої вподобайденів та підпишіться на мій канал. І на зв'язку був Фенікс. Бувайте!